Протимінні і протидиверсійні заходи.
Про наслідки атаки не кажуть.
Україна знає про ситуацію з виробництвом зброї в країнах-партнерах. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
За його словами, Україна попереджала партнерів про те, що необхідно нарощувати виробництво артилерійських снарядів.
Зокрема, через необхідність союзників надавати військову підтримку Ізраїлю.
По-перше, ми знаємо орієнтовно, в принципі, кількість снарядів, яку будуть виготовляти ключові наші партнери не лише наступного місяця, але і наприкінці наступного року. По-друге, ми, Україна, почали бити в дзвони ще рік тому і говорити про потребу нарощування виробництва зброї у всьому світі, і в Україні, зокрема. І багато чого вже досягнуто на цьому напрямі.
Міністр додав, що сьогодні від Німеччини надійде приємна новина.
А стосується вона військової підтримки України, про що конкретно мова, Кулеба не уточнив.
Японія передасть Україні нову гуманітарну допомогу, мова про трансформатори і сонячні панелі.
Як повідомили в нашому Міненерго, Японія продовжить підтримку української енергетики, тому нова підтримка надійде вже найближчими місяцями.
Зазначу, майже 40% допомоги, яку японська влада надає Україні, це підтримка нашого енергетичного сектору.
Українську економіку потрібно перевести на військові рейки.
Таку думку в ексклюзивному коментарі для FM Галичина висловив генерал-майор запасу ЗСУ Сергій Кривонос.
Що для цього потрібно, зараз почуємо.
Коли стоять вундеркінди з 95-го кварталу, то вони думають, що вони грають гру. Насправді треба займатися підняттям рівня безпеки країни. Коли професіонали займуть їхні місця, тоді вже можна достатньо швидко і достатньо ефективно перевести українську економіку на військові рейки.
Якщо вас зацікавила розмова з генерал-майором запасу ЗСУ Сергієм Кривоносом, ви можете прочитати основні тези на нашому телеграм-каналі «FM Галичина Новини».
Головний борець з антисемітизмом Німеччини підтримав право на пропалестинські протести. Мова про Фелікса Кляйна.
Чиновник засудив нещодавнє зростання антиєврейського насильства в країні, каже, це може повернути їх до найжахливіших часів.
Кляйн заявив, що його турбує обмеження свободи мирних протестувальників, тому, звичайно, протестувальники можуть продовжувати свої дії.
Росія зможе підтримувати свою вогневу міць у війні проти України ще протягом наступного року, однак не таку інтенсивну, як минулого року.
При цьому терористи покладатимуться на власні сили та на допомогу від Північної Кореї. Про це повідомили в Інституті вивчення війни.
Детальніше про подальші можливості Росії розповість наша Емілія Куц.
У Росії залишилося близько 4 мільйонів артилерійських снарядів, які окупанти можуть використовувати для ведення війни низької інтенсивності протягом ще одного року. Північна Корея відправила до Росії до 1000 контейнерів з боєприпасами, кожен з яких містить від 300 до 500 одиниць артилерійських боєприпасів. Супутникові знімки підтверджують, що північнокорейські поставки різко зросли після того, як російська і північнокорейська влади почали більш офіційну військово-технічну співпрацю.
Дякую, Емілія. Додам, що зниження темпу бойових дій обмежить здатність росіян проводити наступи.
При цьому окупанти навряд чи зіткнуться з масштабною нестачею боєприпасів та перевагою українських військ на полі бою.
Так вважають в Американському інституті вивчення війни.
У Києві напередодні розпочався суд у найгучнішій справі про державну зраду щодо колишнього очільника головного управління СБУ в Криму Олега Кулініча.
Його затримали ще в липні минулого року. Весь цей час він сидить в СІЗО.
Детальніше про цю справу з гостем новин, народним депутатом, екс-головою Служби безпеки України Валентином Наливайченком зараз спілкується Василь Зима.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи може справа Олега Кулініча вивести на зрадників у вищих ешелонах влади, чи така вірогідність малоймовірна?
Так, може і має вивести, тому що, наскільки я знаю, призначали цього Кулініча, який зараз підозрюваний на державній зраді, начальником головного управління в АРК, в Автономній Республіці Крим. Це одна з керівних посад в Службі безпеки України. І друге, я думаю, що втікач і зрадник, я думаю, номер 2 в системі СБУ з 2019 року, це Наумов, йому навіть, здається, генерала присвоїли в 2020 році. Він був керівником внутрішньої безпеки Служби безпеки України. Це один з тих, хто, я вважаю, з керівної ланки СБУ має бути, по-перше, переданий, екстрадований в Україну, і друге, бути на лаві підсудних в провадженні про державну зраду найвищого керівництва Служби безпеки України 19-20 років.
Ота інформація, яку озвучив Кулініч під час слухання справи, в якій він прямо вказує або не прямо вказує на посадовців в Офісі президента, які були причетні до створення каналу перемовин із Москвою, в якій був присутній, зокрема, і Сівкович. Про що вона свідчить? І чи можна вірити, що Кулініч має достатньо доказів на підтвердження своїх слів? Бо поки що це лише його цитування інформації з флешки, яка була знайдена незрозумілим чином в одній з квартир Києва.
Знаєте, будь-який державний зрадник, особливо в генеральських погонах, буде розповідати казки, флешки, копії якісь представляти. Я вважаю, що перше і головне, що має бути суд над конкретним державним зрадником. В даному випадку Кулінич, я ще назвав одного генерала, є їх ще не один, які мають опинитись на лаві підсудних саме за звинуваченням у державній зраді. Раз. Друге. Ясно, що на генеральських посадах, на посадах таких як керівник внутрішньої безпеки, якщо там опинилися і опинялися зрадники, то вони мали доступ до всієї інформації, всіх документів, в тому числі таємних і тих, що належать державі. І такий допуск, до речі, є одним з найбільших таких, знаєте, вразливих місць і найбільшою шкода для національної безпеки України, які могли завдати такі люди, оскільки вони передавали, ясно, що ворогу цю інформацію, вони ж не в бібліотеку відносили її почитати. Я думаю, що треба слідству далі в Україні зосередитись на встановленні зв'язків цих високопосадовців, причому ті, що вели як і наверх, так і в країну-агресор, в Російську Федерацію.
Скажіть, будь ласка, чи тут окремим питанням постає питання Івана Баканова, глави Служби безпеки України. Чи міг він бути не в курсі того, що на посади були призначені люди, які мали співпрацю з ФСБ? Чий це прокол, чи це була свідома дія і знали, кого призначають?
Мені важко уявити, як таке могло статися, що на керівництві і на керівних посадах, на які призначаються люди указами президента, опинились такі агенти ФСБ і інших російських спецслужб. Це раз. Друге, особиста відповідальність. Я двічі очолював СБУ і двічі особисто відповідав за кожного, кого призначаю або подаю на призначення президентові України. Тому що саме голова СБУ візує всі кадрові укази, які потім підписує або не підписує президент України. Тому я вважаю, що відповідальність керівника завжди є особистою. І так виписано, до речі, в законі про Службу безпеки України, що саме голова СБУ відповідає за і кадрову політику всередині, і за оперативно-розшукову діяльність, і за багато-багато інше чого. Але саме особиста відповідальність голови Служби безпеки України є наріжним каменем кадрових призначень в СБУ. Єдине, що я ще раз хотів би підкреслити, що саме голова СБУ візує і подає на призначення тих людей, які призначаються указами президента. Тому він ще відповідає і перед народом України, і перед президентом України, що ті кандидатури, які він подає, по-перше, перевірені, по-друге, здатні працювати на тих посадах.
Олег Кулініч, трохи з його історії, працював із Деркачем, потім у 19-му році познайомився із керівником виборчого штабу Зеленського Іваном Бакановим. Згодом останній запропонував Кулінічу приєднатися до його команди в СБУ. В жовтні 2020 року президент Володимир Зеленський указом призначає Кулініча керівником головного управління СБУ в Криму, яке після анексії Криму базувалося в Херсоні. Ну ось порядок дій. І тут виявляється, що на ці призначення впливав безпосередньо Сівкович, який мав контакти із російськими спецслужбами, які погоджували ті чи інші тих чи інших людей на керівні посади не лише в СБУ, в інші органи, і також ще в так званих оцих от ДНР та ЛНР. То чи можна говорити про те, що ФСБшна структура могла впливати і тоді працювати в Україні до повномасштабного вторгнення?
Ну, очевидно, виглядає так з тої інформації, з тих доказів, і навіть з того першого судового засідання, яке розпочалося, що з Російської Федерації, з ФСБ і з державних зрадників, таких як Сівкович, який, до речі, ще був причетний до розстрілів на Майдані в 2014 році, що ці люди впливали і на розстановку кадрів, і на сферу національної безпеки. І я думаю, що саме тому з З початком повномасштабної російської агресії настільки вразливою виявилась вся наша структура національної безпеки. По суті, тільки військові в Збройні Сили України виявилися здатними стати до зброї і почати обороняти державу. Ми ж з вами пам'ятаємо, в найбільших містах України, в Києві я постійно був, я нікуди не виїжджаю всю війну. Раптом з початком російської агресії зникли всі силовики, зникли в тому числі і керівництво Служби безпеки України в невідомому напрямку, десь на захід України. Це все, на мій погляд, теж має бути розслідувано. І, до речі, у нас є орган, який уповноважений законодавством розслідувати подібні правопорушення, справи, державну зраду, колаборантство. Це Державне бюро розслідувань стосовно високопосадовців, в тому числі і Служби безпеки України, і інших органів безпеки.
Чинний глава СБУ Малюк каже про те, що він почав вести Кулініча ще до того, як був призначений на посаду голови СБУ, відстежувати його дії з тим, щоб виявити в них в перспективі державну зраду. Заднім числом, звичайно, говорити можна, але немає в мене жодних підстав не довіряти чинному главі СБУ. Ну, але в будь-якому разі, чи таке можливо? Ви, як глава СБУ в 2014-2015 році, ну, маєте знати і розуміти, хто має які повноваження, і хто може десь вийти мінімально за межі цих повноважень. Чи міг Малюк тоді здійснювати такі дії відносно людини, яка стояла, я так розумію, вище над ним в ієрархії посадовій?
Мені важко уявити, що насправді скоїлося в 19-20 роках Служби безпеки України, але справді ви маєте рацію, я давайте трошки поясню, що насправді голова СБУ, я вже пояснив, це особиста відповідальність за кадри, за організацію роботи всієї служби. Але в СБУ також є перший заступник або перші заступники, просто заступники голови СБУ, і всі вони входять в колегію Служби безпеки України. Наскільки мені відомо, і пан Малюк, і всі інші входили в колегію Служби безпеки України якраз в 19-20 роках. Щодо того, хто кого документував, то перше, тепер документування, докази мають бути в суді, це на моє глибоке переконання. Раз. Друге, документувати державних зрадників Службі безпеки України уповноважені одна структура. І вона називається внутрішня безпека. І от тепер <clears throat> давайте згадаємо інформацію або співставимо. Якщо керівник внутрішньої безпеки втік за кордон, пан Наумов, то хто тоді кого документував? Знаєте, це, на мій погляд, має бути все ж таки розібратися в цьому має Державне бюро розслідувань і всі докази передати в суд. І в суді ми маємо почути відповіді, хто в чому винен і чому не вживали заходів на те, щоб викорінювати державних зрадників ще до початку агресії. Я вже не кажу з початком повномасштабної агресії Росії. І висновки на майбутнє мають бути в черговий раз зроблені дуже жорсткі. На посади в спецслужбах України, в силових органах України мають призначатися, по-перше, патріоти і професіонали, а по-друге, їх треба перевіряти і на детекторі брехні, і іншими методами, якими володіють служби безпеки і справжні професіонали в ній.
Кулініч казав про те, що були зустрічі на дачі в президента Зеленського, про те, що створилися таємні канали контактування із Російською Федерацією, про те, що нібито готувалася зустріч фінансового партнера ще тоді Зеленського Біляєва із Шойгу, міністром оборони. В будь-якому разі, тут ключове питання в тому, що був контакт із Росією, і зрозуміло, що Росія заспокоювала українське керівництво, чи хто впливав на українське керівництво в тому, що ніякого вторгнення і наступу не буде. Тоді можна навіть не думати звинувачувати певних людей в Офісі президента. Ну, там мова йшла про розмінування, про розведення військ. В будь-якому разі йшла мова про те, щоб якось домовитися до замирення ситуації на Донбасі. То, можливо, просто владу розіграли в темну через таких людей, як Кулініч, Наумов і Сівкович. Вони були не в курсі справ того, що готується повномасштабне вторгнення, були просто заспокоєні. Ну, це теж, певно, злочинна недбалість, були заспокоєні заявами з боку Росії, що все буде добре і нема чого переживати щодо вторгнення.
Перше, я не вірю державним зрадникам, які знаходяться, знаєте, вже під слідством і в суді, їх обвинувачують, а вони розповсюджують.
Ну, я просто озвучу, вибачте, я просто озвучу те, що він сказав. Я не кажу, що це правда.
Так, а я висловлюю своє ставлення, пане Василю, так, це перше.
Абсолютно. Так. Угу.
Друге, я вважаю, що керівництво України, президент і прем'єр-міністр, і інші посадові особи інформувалися до початку повномасштабного вторгнення і міжнародними нашими партнерами, і, я впевнений, і всередині українські спецслужби інформували, ну, по-перше, про вже ж всім весь світ бачив, скільки російських військ знаходилось вздовж кордонів, з яким озброєнням і що насправді вони готувалися безсумнівно до, якщо не вторгнення, то як мінімум військових провокацій. А те, що Путін віддав наказ на вторгнення, то це відбулося вже після 20-х чисел лютого минулого року. Тобто, підсумовуючи, інформацію керівництва України мало і від міжнародних партнерів, і від українських спецслужб про те, що Російська Федерація і Путін особисто збираються розпочати повномасштабне вторгнення. І така інформація На мій погляд, мала б використовуватись керівництвом України для підготовки, щоб мінімізувати втрати, у всякому разі, в перші дні повномасштабного вторгнення. А хто що робив чи ні, я ще раз наголошую, це мають дати відповідь спеціально створені у нас слідчі органи, державні органи, Державне бюро розслідувань і далі суд. Більше того, ну ми ж з вами, Василю, пам'ятаємо, що, наприклад, про південь, здається, України були заяви секретаря РНБО, що найближчим часом суспільство українське почує відповіді, чому було розміновано там певні ділянки на вході на територію Херсонської області і так далі, і так далі. І такі заяви були майже рік тому. Ну, ми і в парламенті, і, я думаю, всі українці чекаємо, то давайте все ж таки оголошуйте. Ви ж сказали, що ви розберетеся і назвете, хто винен в тому, що розмінували. І взагалі, як це могло відбуватися розмінування, якщо рішення РНБО були протилежні якраз мінувати і готувати і посилювати українські кордони. На ці питання відповідей ми ще не отримали.
Кулініча звинувачують, крім того, що в державній зраді, ще й в самовільному полишенні місця служби, але він каже про те, що залишив Херсон і перебрався до Києва з початку повномасштабного вторгнення за дзвінком із Києва від Івана Баканова. Це просто до місця. Ну, він каже, що базування було в Херсоні і в Києві, тому він мав повне право переміститися до Києва на той період. Ну і також в тому, що він не забезпечив діяльність підвідомчих йому сил для того, аби запобігти агресії і вторгненню. На вашу думку, його залишення тоді, це просто для інформації цікаво, залишення тоді в Херсоні, воно б могло б вплинути на щось, ну, якби він дійсно хотів боротися проти вторгнення, чи там вже все було зрозуміло і з тими силами, перш за все, Збройних сил України, які були на півдні України, опиратися такому вторгненню, тим паче з розмінованим Чонгаром, було вже абсолютно безглуздо.
На моє переконання, що якщо державний зрадник залишився б ще і в Херсоні, чи в Харкові, чи в будь-якому іншому українському місті, нічого доброго б це, звичайно, для оборони України не давало. Але давайте відходити від іншого, що насправді і в Службі безпеки України, і в інших органах мають бути, і ми, громадяни України, платимо податки для того, щоб там були патріоти і професіонали. І з початком вторгнення Російської Федерації і на Сході, і на півдні, і на півночі Служба безпеки України головою СБУ мала бути переведена в воєнний стан, як і вся країна. Що це означає? Це означає, що на території управлінь Служби безпеки України мали створюватись військові частини. В цьому і є розуміння воєнного стану для Служби безпеки України і для інших органів безпеки. Це означає, що офіцери зі зброєю, офіцери зі зв'язком, які служать в органах безпеки, автоматично з оголошенням головою СБУ військових частин стають військовослужбовцями і стають до оборони тих територій, на яких вони знаходяться або дислоковані. І в Херсоні так само мало діяти управління СБУ в разі, якщо були такі накази, чи то від голови СБУ, чи то від його першого заступника, чи від колеги СБУ. Наскільки ми тепер розуміємо, таких наказів не було.
Кулініч може під час засідання суду, не знаю, чи воно буде в закритому режимі надалі, чи в відкритому, я так розумію, що в закритому, очевидно, може озвучити багато іншої різної інформації, причому поки не підтверджений, це може впливати на ситуацію в країні, якщо це буде стосуватися тих чи інших політичних діячів. Ну, це впливає. Тим паче він може діяти як такий інфокілер в цій ситуації, працюючи знову ж таки на Російську Федерацію, тому треба буде обережно до цих всіх слів ставитися.
Так.
А тут важливо те, що він може озвучувати інформацію, яка має десь підтвердження, просто поки що не виявлене це підтвердження. І, звичайно, йде мова про безпеку життя і здоров'я самого Кулініча. Чи варто про це говорити, чи, в принципі, зараз він важливий живий? Ну, бо зрозуміло, що якщо є якісь люди, які були причетні до певних перемовин з Росією, які шкодили безпеці, територіальній цілісності і суверенітету України в той час, і ці люди зараз при посадах, то зрозуміло, що слова Кулініча можуть бути перспективно ризикованими для них. Це все лише припущення, я не кажу, що це так є. Але щодо безпеки життя і здоров'я самого Кулініча, про це питання має йтися, чи зараз це не важливо? Ну, чи зараз немає підстав говорити про те, що якась небезпека може бути?
Перше і головне, що добре, що Кулініч і, сподіваюсь, інші його спільники відрізані, тобто зняті з посад в СБУ та в інших органах безпеки і оборони України. Це раз. І друге, вони мають бути в окремому кримінальному провадженні. Їх треба так оберігати і охороняти, щоб під час суду всі свідчення про державну зраду і подальше розслідування могли відбутися. Тут сумнівів немає, тому що це в тому числі передбачено законодавством. Але це окрема тепер історія. А от що лишається, і це справді набагато важливіше, це подальше очищення і Служби безпеки, і інших спецслужб України, і, повторюсь, і в тому числі інших органів безпеки і оборони, очищення від російської агентури. Раз. Друге, перекриття всіх каналів зв'язку і фінансування, які Росія, я так розумію, тепер роками налагоджувала і мала таких агентів впливу на самі верхівці і в СБУ, і в інших спецслужбах України. Все це величезна і відповідальна робота тепер для нинішніх керівників, і ті, що працюють в РНБО, і ті, що працюють на посадах в спецслужбах України.
Хотів би вас запитати зараз не про працівника СБУ, а про керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова, генерала Кирила Буданова. Його часта поява в ЗМІ, його заяви, не всі з них підтверджуються. Ну, можливо, там є якась мета, я не знаю, чи робити ті чи інші заяви. І виникають інколи думки, що це все зайва робота, і вона не личить керівнику такого секретного і важливого управління, Головне управління розвідки Міноборони. Як ви це оцінюєте? Загалом, як ви оцінюєте ось ці спецоперації в Криму, у острові Зміїному, які призводять часто до загибелі бійців спецназу і потрапляння їх в полон? Як це можна пояснити? Ну, з того, що можна пояснити.
Зараз можна і треба розуміти, що в країні воєнний стан, і, я так розумію, виключно Верховний Головнокомандувач, тобто президент визначає, хто і про що може говорити, і мається на увазі для суспільства, і те, що можна оприлюднювати і розсекречувати. Тому, я так розумію, це погоджено і узгоджено, що досить активна публічна активність керівників спецслужб і Головного управління розвідки Міністерства оборони, і СБУ, голова СБУ багато інтерв'ю дає, багато розповідає про секретні операції, які тепер вже не секретні. І я можу сказати, що якщо це так відбувається, то це така узгоджена лінія, політика, якщо хочете, з Верховним головнокомандувачем. Чи це треба робити, чи ні? На моє переконання, про подвиги, про справді результати наших героїв мають знати і українці, і цивілізований світ. Але я за те, щоб видавалася, ну, по-перше, адекватна і правдива інформація, по-друге, все ж таки, щоб публікуючи або оприлюднюючи подібну інформацію, не ставити під загрозу життя і здоров'я тих співробітників, тих офіцерів, які ці спецоперації виконують, і я переконаний, успішно, і будуть далі виконувати.
Ну і Служба безпеки України демонструє дива професійності, сміливості і результативності і на лінії фронту, і за лінією фронту, в тилу ворога. Ми знаємо і про підірвані об'єкти певні, і заводи, і аеродроми, і також дії в тилу ворога на окупованій території України. Дуже активно працює СБУ. Це і партизани, і завербовані агенти з числа російських військових чи симпатизуючим росіянам. Тобто ми бачимо дуже велику потужну роботу. Наскільки, на вашу думку, ще є потенціал росту в СБУ, і наскільки варто боятися Росії того, що ці люди можуть робити ще дуже багато біди зараз і на їхній території? Як вдалося цього досягти?
Росія розуміє, і вона зіткнулася вже з 2014 року, коли Служба безпеки України і інші органи безпеки, ми швидко переорієнтувалися і почали і навчати наших офіцерів, і разом з міжнародними партнерами переймати досвід протидії диверсіям, досвід роботи за лінією фронту ворога на своїй території, тимчасово окупованій, досвід роботи проти колаборантів і так далі, і так далі. Це, я думаю, що найцінніше, що надбане за всі ці роки протидії російській агресії, російській тимчасовій окупації. Це перше. Друге, чи є потенціал? Є потенціал, і нам треба підтримувати, щоб Служба безпеки саме контррозвідка і контрдиверсійна робота були, по-перше, забезпечені державою, по-друге, там були найкращі фахівці, і по-третє, щоб було міжнародне співробітництво, яке б уможливлювало вчасне отримання інформації, обмін інформації і так далі про російських вбивць, найманців і злочинців війни. Це напрямок контррозвідки є, на моє переконання, одним з найсерйозніших, і Служба безпеки зараз в бою показує і виборює, що саме контррозвідка українська є тим, чим далі має бути Служба безпеки України, відмовляючись від другорядних і непотрібних функцій.
Ну, я ще запитаю про те, на вашу думку, саме на цей період, який є зараз, важкої війни, виснажливої війни, загрози, можливо, ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури, певні проблеми на Заході, які є з обранням тих чи інших політиків в тих чи інших державах, ослаблення, можливо, фінансової підтримки. На що зараз, ну і плюс ці постійні чутки, що Путін вмер, чи в нього там серце стало, чи він завтра вмре. Не знаю, який стан здоров'я у Путіна насправді, ну може дійсно помре, хоча навряд чи це щось кардинально змінить. На що зараз головно, на вашу думку, за вашу інформацію, буде бити Росія саме в інформаційному плані, в психологічному плані, щоб зламати українців, розхитати українців, дати зневіру українському суспільству в цей період війни?
Російська Федерація буде продовжувати з мільярдними бюджетами через підконтрольні на 100% Кремлю телеканали і інші медіа розповсюджувати невпевненість, розрізненість, в тому числі інформацію, що нібито там в Словаччині якісь зміни або подальша позиція Угорщини, це нібито позбавлятиме або послаблятиме міжнародну допомогу. Тобто це буде одним з головних і далі напрямків російської пропаганди, що Україну вже, якщо не перестали, то ось-ось перестануть підтримувати. Це неправда і це протилежна інформація від дійсності. Це перше. І друге, російська пропаганда буде продовжувати роздмухувати старі міфи про мови, про різні регіони, про всілякі цю маячню про руський мир і все інше, що вони з 2014 року намагалися розповсюджувати. І треба розуміти, що насправді в російській пропаганді то нового нічого немає. Вони, от знаєте, як Вперлися, вчепилися в свої скрепи і далі продовжують їх нав'язувати. В них в Росії в самій вже мало хто вірить. <clears throat> Я вже не кажу, що у нас в Україні нам точно для психічного і морального здоров'я не треба дивитися російське телебачення, це як мінімум. А своя правдива інформація, тим більше під час війни, тим більше через прес-служби Збройних сил України, інших сил оборони. Я думаю, це єдине достовірне джерело, і нам всім треба розуміти, звідки брати правдиву інформацію. Перевіряти завжди її треба через можливості наших прес-служб. Я починав би з Генштабу і Збройних сил України.
Дякую вам дуже за коментарі і за фахову інформацію. Валентин Наливайченко був з нами, народний депутат України, глава Служби безпеки України у 2014-2015 році. Про справу Олега Кулініча, яку почали слухати в Шевченківському райсуді міста Києва, багато важливої інформації. Але в будь-якому разі треба завжди розуміти, що будь-яка інформація, озвучена людиною, яку звинувачують в державній зраді, має бути перевірена. Ми проговорили те, що було озвучено. Знову ж таки, вірити чи не вірити, це не про нас. Все має бути перевірено і доведено або спростовано. Але ми це проговорили, і я сподіваюся, що ви дізналися більше. Будьте з FM Галичина. До зустрічі, до побачення.
До побачення.